Дуже дякую, пане міністре. Ми зробимо заяву, а потім буде час для запитань. Прикро, як я вже казав учора, що адміністрація Трампа без потреби зняла зі столу два важливі питання, а саме членство України в НАТО та питання можливих територіальних змін в Україні. Я вважаю, це було незграбно. Я вважаю, це була помилка. На мою думку, краще було б обговорювати можливе членство України в НАТО та територіальні зміни за столом переговорів, коли Україна теж присутня, а не раніше, не отримавши від Путіна нічого взамін. Я вважаю це неправильним. Маємо усвідомити, що Путін досі не зрушив з місця ні на міліметр ніколи. Поки що був лише цей телефонний дзвінок. Було ясно, що адміністрація Трампа хоче швидкого миру між Росією та Україною. Те, що дзвінок відбувся, це добре. Але я вже пояснив у Брюсселі, що нам треба з'ясувати кілька речей. Хто сидітиме за столом переговорів? Хто гарантуватиме мир, якщо він настане? Тут є певний прогрес, принаймні в першому пункті. Президент США сказав очевидне: Україна має брати участь у переговорах. Це добре, але цього замало. Я сказав новому колезі Піту Гегсету в Брюсселі. Йдеться про мир у Європі. Йдеться про мирний лад для Європи з агресивною сусідкою Росією. Це наше сусідство, тому ми, європейці, маємо брати участь у переговорах. І це питання, звісно, ще не вирішене за такий короткий час. Думати, що за рік ми компенсуємо те, що США зменшили за місяці – ілюзія. Це не спрацює. Тому я запропонував дорожню карту. Гегсет бачить це так само, як і європейські союзники. Йдеться про план зміни розподілу тягаря так, щоб не виникло небезпечних прогалин у можливостях. Я вважаю, це важливий крок. Було б добре швидко втілити вчорашню усну домовленість у дії.
Багато країн Є С мають проблеми з фінансуванням через борги, зважаючи на маастрихтські критерії. Тому я за критичний перегляд маастрихтських критеріїв, щоб країни НАТО в Є С могли витрачати більше, не порушуючи їх.